Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бездротові навушники для ігор. Це універсальне аудіорішення для геймерів та мультимедійних ентузіастів. Технологія Bluetooth 5.3 забезпечує стабільне бездротове з'єднання для телефонів та ПК без жодних затримок. Накладна конструкція надає комфорт під час тривалих ігрових сесій. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Завдяки чудовому звуку та елегантному дизайну вони покращують ігровий та мультимедійний досвід. Пропонуємо до вашої уваги вертикальну мишку. Це передовий пристрій ведення з безліччю функцій. Завдяки незвичайній ергономічній формі ваша рука не буде втомлюватися навіть після багатогодинного робочого дня за комп'ютером. Датчик в 4000 DPI забезпечує точне відстеження мишки. Вбудована батарея на 1000 мАч забезпечує тривале використання, а знімна задня кришка додає можливості персоналізації. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Пропонуємо до вашої уваги геймерський мікрофон. Це багатофункціональний USB-конденсаторний мікрофон, розроблений для геймерів, оснащений технологією шумопоглинання, тому забезпечує кришталево чистий звук. Мікрофон також оснащений регулятором для точного налаштування та покращення якості звуку. RGB-підсвічування додає вашій ігровій системі неймовірну естетику. Функція вимкнення звуку однією клавішею забезпечує швидке та зручне керування аудіовходом. Цей ігровий мікрофон сумісний з різними платформами, є універсальним та простим у використанні. Пропонуємо до вашої уваги дозатор для миючих засобів. Це незамінний кухонний аксесуар, який спрощує дозування різних засобів. Він оснащений автоматичним механізмом бездотикового керування, що сприяє гігієні. Крім того, він має відділення для кухонних губок, надаючи зручне рішення все в одному. При необхідності його можна використовувати як ручний дозатор мила, виготовлений з якісних та надійних матеріалів. Зробіть свою кухню ще більш зручною та сучасною.
Пропонуємо до вашої уваги душову систему. Це сучасна та стильна система, розроблена для того, щоб покращити ваші враження від купання. Даний комплект із дощовою лійкою забезпечує розкішний та заспокійливий душ. Цифровий світлодіодний дисплей додасть вишуканості, дозволяючи точно контролювати температуру. Міцна конструкція забезпечує тривале використання, що робить його ідеальним доповненням до декору ванної кімнати. Завдяки високоякісним матеріалам служитиме вам довго та надійно.